Мріє, не зрадь. Я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер а я в тебе останню надію вложила, О не згасне ти світло безсонних ночей. Мріє. Не зрадь, ти ж так довго лила свої чари, серце жадібне моє сповнилось серце ущерть. Вже ж тепер от тебе не одібіть від мене примари. Не зляка, ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відріклася для тебе. Це ж я зрікаюсь не мрій. Я вже зрікаюсь життя, вдарив час, я душею повстала сама проти себе і тепер вже немає мені вруття. Тільки життя за життя, мріє, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора, хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мій, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться, згинуть за теє дарма.